По-перше, шістнадцятий розділ, де ми читаємо дуже важливий текст. А взагалі цей текст, на мій погляд, він є квінтесенцією о, Тори, не тільки як, як вчення, інструкції, як настанови, а як сказав один відомий рабин, сказав, що Тора – це є кровоносна магістраль Всесвіту. І саме на цьому о, о, дуже важливому аспекті побудована ця кровоносна система Всесвіту. І ми на минулому тижні говорили про цдаку, ми говорили про а, Масер Ані а, в нашому зібранні. І сьогодні це в певній мірі продовження. Ми прочитаємо шістнадцятий розділ, вісімнадцятий по двадцятий вірш. Суддів та урядників настановиш собі в усіх містах своїх, як Господь Бог твій дає тобі по племенах твоїх, і вони будуть судити народ справедливим судом. Не викривиш закону, не будеш дивитися на особу і не візьмеш підкупу, бо підкуп осліплює очі мудрих і викривлює слова справедливих. За справедливістю, лише за справедливістю будеш гнатися, щоб жити й заволодіти краєм, що Господь Бог твій дає тобі. Дуже важлива теза. По-перше, коли ми говоримо про нашу країну, про реформи в нашій країні, яка реформа, яку намагаються змінити і досі б'ються як головою об стінку?
Судебна.
Судова реформа.
Бо нема справедливості.
Абсолютно вірно. І скажу вам так, що судо, судові судов, чинники, що працюють в судовій системі інших країн, вони теж не перфектні, вони там і корупції, повірте мені, корупції не менше, але в певній мірі закони там налаштовані таким чином, що вони все ж таки е, е, вони карають, карають людей і, і є страх. Може, ми якось до цього дійдемо, але якщо брати е, як систему, то ця система, вона не витримує ніякої критики. І Господь каже, що, звертаючись до суддів, до людей, що мають вершити цдаку, справедливість, що ти маєш поступати не просто судити справедливо. А що він каже? За справедливістю, лише за справедливістю будеш гнатися. І, до речі, в івриті там є посилення. Цедек, цедек тихдов.
Пам'ятаєте апостола Павла, рав Шауля, що він казав? Що на ристалищі, на біговій доріжці буду гнатися за вінцем. І ще він каже, що женіться за любов'ю, про те, що сьогодні говорив брат Борис. Женіться. Не просто це має бути об'єктом поклоніння чи, знаєте, там, чимось аморфним таким, ну, любов там і так далі. А це має бути як самоціль, гнатися за любов'ю, так і справедливість, посилення цедек, цедек тирдов означає прикласти максимум зусиль, щоб досягти цієї мети. І, до речі, переклад Огієнка, він передає суть і зміст. Це дуже цікаво. І був такий е, Рабейну Бах'я, він казав, що ти маєш бути правдивим незалежно від того, чи приведе це до збитку, чи до прибутку. Це стосується як слів, так і ті, і дій людини. Дуже чудова настанова. Але коли ми читаємо цей текст, то мова йде в контексті судочинства. Яким має бути суддя, яким має бути суддя, який керується Торою, законом Божим. І на суддях в певній, на суддях лежить відповідальність дуже велика. І вони мають бути прикладом для людей. Але, на жаль, що ми бачимо, цей приклад, він споплюжений вже настільки, що е, довіри до судової гілки влади у багатьох людей немає. Але що ж ця судова система, яку е, стверджує Всевишній, яке ж вона має відношення до нас? Ми ж не маємо, ми ж не судді, так? Ми ж не звершуємо якісь судьбові е, там тяжби і так далі. Але ми мусимо зрозуміти, що цей принцип, те, що названо кровоносною системою, кровоносною магістраллю Всесвіту, це справедливість Всевишнього. Це та мета, заради котрої і прийшов Машиях на землю. Це мета, яка в кінцевому рахунку буде стверджена, коли Цар, справедливий цар, встановить своє царство справедливості, цдаки і миру в Єрушалаїмі. І в цьому випадку, о, перепрошую, ми, ми мусимо йти кроками цього царя. Ми мусимо бачити, яким чином наш цар стверджує цю справедливість, де немає компромісу, де немає его, де є місце жертовній любові. І навіть коли, знаєте, є таке, такий вираз, що ем, там, заради блага когось можна піти на якийсь компроміс, або, скажімо, але це благо ніколи не повернеться, не, не обернеться тобі і тій людині добром. І справа в тому, що ми маємо зрозуміти принцип, що не можна користуватися неправдою як засобом, який забезпечить тобі правду або справедливість. Неправда не може бути інструментом для забезпечення правди і справедливості. Це аксіома, і вона начебто не потребує ніяких доказів, але людина невгамонно йде шляхом неправди, чинячи цю несправедливість. А знаєте, що каже пророк Ішаяху Ісая? Сьогодні була гафтора на по п'ятдесят першому і п'ятдесят другому розділу Ісаї. А пророк Ісая каже: Аель Акадош Мікдаш Бідздака, що в перекладі означає, це п'ятий розділ, шістнадцятий вірш. Бог святий освячується справедливістю.
Амінь.
Бог святий і освячується справедливістю. Чудовий вираз, чудовий вірш. І я говорив сьогодні про сіль і про перчик, і хочу, скажімо, таку риску підвести щодо цього поняття, як цдака, справедливість. Бо можна говорити безкінечно і пояснювати, але в Єрусалимському Талмуді, в трактаті Орйот, третій аркуш, записано: справедливість і милосердя, як вода та сіль для людини. Можна обійтися без вина та без перцю, але неможливо без води та солі.
О, да, да, да.
Справедливість і милосердя, як вода та сіль для людини. Можна обійтися, обійтися без вина та без перцю, але неможливо без води та солі.
Цдака вехесед, справедливість і милосердя, або, або рахамим, шахен, хесед врахамим. Три кити, на, на яких побудовано взагалі е, Всесвіт. І я не кажу, що земля плоска і вона стоїть на трьох китах, я маю на увазі зовсім інше. Справедливість і милосердя – це те, що ми називаємо е, характером Всевишнього Бога. Це його сутність. Це те, ким він є. Бог справедливий і Бог милосердний. І, безумовно, інші риси, такі як суддя праведний і багато іншого. Якби цей праведний суд звершався над кожним з нас, то ми б уже зараз сиділи би всі в геномі, знаєте, і поливали б один одного олією на, на цих пательнях кипящих, так? Вибачте за цей жарт, але, але так воно є, хочеться такою мовою простою вже донести. І те, що стосується іншого, іншої дуже важливої теми, що е, стосується кожного з нас. Це тема, е, котру ми вчора, е, я, Леся і, і дорога наша сестра, ми її е, намагалися для себе прояснити. І я хочу дати певні відповіді. Війна. Війна, про яку мова йде в цьому розділі. Ми читаємо двадцятий розділ. Коли ти приступиш до міста, щоб воювати з ним, то запропонуй йому перше мир. Шалом брішом. Перше мир. І станеться, якщо воно, якщо воно, місто, відповість тобі мир і вчин, і відчинить браму тобі, то весь той народ, що знаходиться в ньому, буде тобі на данину і буде служити тобі. А якщо воно не замирить з тобою і буде провадити з тобою війну, то обложиш його. І Господь Бог твій дасть його в руку твою, і ти повбиваєш усю чоловічу стать його вістрям меча. Тільки жінок і дітей, і худобу, і все, що буде в місті тім, всю здобич його забереш собі, і будеш ти їсти здобич ворогів своїх, що дав тобі Господь Бог твій. Так ти зробиш усім містам, дуже далеким від тебе, що вони не з міст цих народів. Тільки з міст тих народів, які Господь Бог твій дає тобі на володіння, не позоставиш при житті жодної душі, бо конче вчиниш їх закляттям. Хітиянина, аморіянянина, хананеянина, перізянянина, хівеянина і євусянина, як наказав був Господь Бог твій, щоб вони не навчили вас робити того, як усі їхні гидоти, що робили вони богам своїм, бо тоді згрішите ви перед Господом Богом своїм. І мова нашла про те, зрозуміло, сім народів, які Господь прокляв за їх міру гріха. Все, вердикт вже винесено. Але ще мова йде про інші народи, які, певно, населяли землю Кнаан, і до, до них е, відношення може бути трошки іншим. Якщо сім народів, вони все російському обречені, заречені, то інші народи або індивідууми, вони мають ще шанс. І це про це ми говорили, і яким чином велась ця священна війна проти семи народів, і, і яким чином е, могла вестись війна ради збагачення Ізраїлю. Давайте будемо відверті. Або якісь подавлення якісь бунтів і так далі. Але тут дуже цікава річ, що я знайшов. І знайшов я, знову ж таки, в традиції в, у, у Рамбама, в законах про царів і війни. У нього є цікавий опус такий, де він намагається пояснити саме ці, цей розділ, чому велися ці війни. І розділі шостому у Рамбама, законах царів про війни, значить, ми, ми читаємо, що мир спочатку пропонується будь-якому ворожому місту, навіть, навіть, Рамбам пише, навіть містам семи народів. А це зовсім змінює картину. І знаєте чому? Зараз поясню. Рамбам також говорить про давню традицію, згідно з якою єврейське військо, осаджуючи місто, завжди має залишити одну сторону вільною для біженців. Таким чином, навіть якщо голови міста вирішили не здавати його, всі охочі можуть покинути місто, перш ніж воно буде знищене. Усі чоловіки, що залишилися в місті, за визначенням, вважаються воїнами та знищуються. Жінки, діти, худоба та майно забирають переможці, а у разі семи народів знищенню підлягають і жінки, навіть діти, і навіть худоба.
Все.
Все. У багатьох аспектах жінки сприймалися в стародавньому світі як майно, і знищення їх означало лише одне: я не користуватимуся майном свого ворога, бо він нечистий перед єдиним. Я знищив його не з корисливою метою, а для своєї безпеки на своїй землі за волею Творця. Так пише Рамбам.
В цій книзі. І на що я звернув увагу, що він каже, що о, коли ти звертаєшся до міста, що воно здалося, це може бути як е, місто, що належить до народу, що не входить в число сім, але Рамбам пише, що це може бути одне із міст, яке вже приречене на винищення згідно вердикту Всевишнього. Але я потім повертаюся назад, те, що записано про справедливість і милосердя. Згідно справедливості, сім народів вони мали бути знищені Ізраїлем. Але прояв милосердя завжди залишається. І навіть для тих, хто не має вже надії, над ким уже висить цей, ця сокира або меч. Це мої, мої припущення згідно а, з, з текстом Тори і те, що про що каже Рамбам. Я роблю припущення, що навіть до цих семи народів, які знаходилися під справедливим вердиктом Всевишнього, Господь проявляв теж милосердя. Пам'ятаєте? Бо може знайдеться хтось. Пам'ятаєте, молитва Авраама за Едом? Може, хоч одна людина, хоч п'ять. І, і можливо, це так дотично, те, що Ізраїль е, не винищив ці всі народи, е, в цьому була його помилка, він не, він, скажімо, не зробив ту роботу, яку Господь на нього поклав. Але з іншого боку, ми можемо зробити допуск, що може десь і в цьому була, знаєте, що Господь відчував, що серед цих народів можуть бути люди, що відрекнуться від своїх поганських звичок і призовуть ім'я Всевишнього Бога. Я, я допускаю е, таку думку. І знову ж таки, я скорочу трошки. Я, а, наступний момент, на що хочу вашу увагу звернути. Коли ми читаємо, що е, Ізраїль виходив на війну, то він виходив не просто е, в обладунках військових, а і він, він не, не виходив під е, керівництвом там, полковника, там, сотника чи, чи генерала. А ми читали в Торі, хто вів народ? Коен.
Коли ти вийдеш на війну проти свого ворога та побачиш коні та вози та народ, численніший від тебе, то не будеш боятися їх, бо з тобою Господь, Бог твій, що вивів тебе з єгипетського краю. І станеться, коли ви приступите до бою, то підійде коїн і буде промовляти до народу, та й скаже до них: Шема Ісраель.
Слушай сюда.
Слухай, Ісраель. Не буду читати далі по тексту, а просто хочу звернути увагу, що, що це за така фігура а, Коїнова, Коїна, священника, що був помазаний саме для війни. Якщо хочете, це був ідеал нації. Це ті, це був той, на кого всі рівнялися, всі воїни. І знову я приведу із Талмуду одну цитату, і ви зрозумієте, я думаю, що воно пояснює деякі речі, чому ця людина мала авторитет. Талмуд, трактат Сота, тридцять другий аркуш А і сорок другий аркуш А. Ми читаємо. Коїн повинен точно вимовляти слова Писання священною мовою. Таким чином, слова, що вони, коїни, вимовляють, являють собою не його власні думки і не його власну впевненість у перемозі. Тому що людина, на жаль, а може, на щастя, помиляється, навіть якщо він і коен. Але не власною думкою він керувався, не власною впевненістю в перемозі, а тільки покладав надію на обіцянки Всевишнього Бога, які були записані в його Торі на всі часи. Так само коїнське благословення має вимовлятися коїнами слово в слово священною мовою. Одним словом, що робив священник?
Читав.
Він читав Тору,
Читав Тору.
звертаючись до, до воїнів. Він говорив слова, доносив слова Бога, не свої, а саме послання від Бога. І це надихало людей, це надихало воїнів звершувати е,
Правосуддя.
правосуддя, перемагати і йти вперед. Слухай, Ізраїль, Шма Ісраїль, Адонай Елогейну. І ця молитва кожен єврей починає день з цієї молитви. Вона читається постійно.
І закінчується так. І що вкладує єврей, що вкладаємо в кожне, вкладує кожен, хто, хто має надію на Бога Авраама, Ісаака і Якова, коли читає цю молитву. Що це декларація шанування а, святого єдиного Бога. І це не наші стратегічні уявлення, яким чином.